Тебе в просторі оновлена. Якщо ти тут, це означає, що ти готова до процесу оновлення, до процесу відпустити тривогу, переживання, сум, печаль, гнів та страх. Відкриваю дверці, я до свого серця, бо за ним схована я, істина я, я, істина я, я, істина я, я. На вершині життя буде легко, а ось на дні вкрай важко. Особливо важко підніматися з цього дна самотужки. Повір, я знаю, як це. Я була там. Саме тому я можу розділити цей шлях разом з тобою. Я знаю, що дійсно може допомогти справитися з цим етапом твого життя. Що карати себе – це ставати бездоганною, а направді душа моя від цього вкривалася ранами. Я вірила в те, що любов до себе потрібно заслужити, що така, яка є, мене не можна любити. Я створила в собі війну і мушу її припинити. Розвертаю увагу, вчуся прощати і любити. А я прощаю себе, я опускаю зброю, а я прощаю себе, примиряюся з собою, а я прощаю себе, бо це мені так треба. Коли прощаю себе, мене прощає небо. Встановлення кордонів – це один із найважливіших кроків до внутрішнього стану цілісності. Це не про егоїзм, це про повагу до свого часу, до свого простору, до своїх почуттів, до своїх ресурсів. Маю право казати ні, якщо десь некомфортно мені. Я маю право казати так, якщо чогось я хочу, я подам на це знак. Мене тепер є кордони, мене тепер є броня, мене тепер є стержень, бо мене тепер є я.
Перші наші вчителі – це батьки. Вони основа нашого світогляду. Діти переймають від батьків усе без умов. Безумовно, вони дивляться на приклад батьків і підсвідомо несуть ці знання через все своє життя. Я стала першою в роду, хто вибрав правду. Я стала першою в роду, хто визнав силу. Тепер ця сила в мені, мої коріння зцілені, мої коріння зцілені, віднині, віднині, віднині. Коли ми розправляємо крила віри в себе, нам потрібна сила, щоб взлетіти. І вона народжується з того моменту, коли ми дивимося в свій потенціал. Я хочу навчитися вірити в диво, його відчувати і бути щаслива. Я знаю, що зможу, я зможу, я зможу усе. Я хочу навчитися вірити в чудо і бачити чудо знову повсюду. Я знаю, що зможу, я зможу, я зможу і це. А тепер відверто. Як ти думаєш, чому ми так почали боятися перемін? Ми почали на них дивитися як на невдачу, кару, карму, покарання і навіть як на біду. А ще зовсім недавно в дитинстві ми чекали перемін з великим нетерпінням. Ми наче забули, що саме ці зміни відкривають перед нами і нові можливості. Переміни можуть приходити як незвані гості, але вони таки здатні приносити нам шанс. Де би я не була, я маю два крила, де би я не була, моя любов жива, де би я не була, я маю два крила, де би я не була, моя любов жива. Чи думала ти коли-небудь про те, що під цим тілом, під соціальними ролями, під очікуваннями і досягненнями живе щось істинно, мудре, вічне, любляче?
Те, що не старіє, не зникає, не помирає, безмежне, нерушиме. Те, що вірить в неможливе і безумовно любить життя.
Задаю лише одне питання: хто я і яке моє завдання? А я душа, яка прийшла прожити світло тінь, пізнати радість біль, дізнати, що таке життя.
Кожному з нас є підсвідоме глибинне прагнення бути частиною чогось великого, мудрого, доброго.
Темна ніч душі пройшла, я її пережила.
Пережила цю страшну ніч з тобою поряд пліч опліч.
І тепер душа моя така оновлена.
Оновлена душа і чиста, наче коштовне намисто. Любов вже є. Її багато. І вона пронизує все. Навіть ми, створені з цієї самої любові. Ти про це знала? Так от, чому ми це не помічаємо зазвичай? Все той самий фокус уваги, про який ми говорили раніше.
Любов все переможе. Я закриваю очі і відкриваю душу, відпускаю ненависть. Я любити мушу. Так багато любові, Боже, в моєму тілі і в скронях уже так багато любові, Боже, в моєму тілі і в долонях уже.
Медитація, маніфестація стану цілісності. Займи зручне положення свого тіла. Закрий очі, зроби вдох і плавний видох.